Вітаю вас, шановні глядачі. Рекордна кількість людей мене почала питати про Сумську область, заодно й Чернігівську. Ще питають про Київську, але Київську я розгляну окремим відео. Я би зараз хотів поговорити про Суми. Чи реально буде повторний наступ, такий жорсткий, великий, як це могло бути, як це було вже позаминулого року. Як той час летить швидко, навіть я за ним не встигаю. Ну, я би хотів подивитися, чи є загрози цього найближчий період часу, скажімо так, весна, літо 24-го року, 2024 року. Так, добре, наступ на Сумську область. Чи є загрози того, чи попробують? На циганській колоді 4 карти витягую, на гральній колоді витягую 3 карти. Чи попробують хоча би, чи буде спроба наступу? Так, 7 карт, цього більш ніж достатньо. Перша карта – карта тюрми, карта безвихідних ситуацій, окупацій. Так, окупувати певні території попробують, бо карта тюрми падає по Сумській області. Карта легкомислія, карта легковажності. Будьте уважні, будьте обережні, максимально жителі Сумської області. Карта купця, дальня дорога, переїзди. І карта відчаю. Чоловік стріляє собі в голову. Так, по Сумській області загрози дуже великі, дуже реальні. І Чернігівську теж може трошки зачепити. Тому я би сказав, що подбайте про свою безпеку, жителі прифронтових міст, селищ, загрози високі. Тут п'ятірка бубнова, бідність, карта фінансового розорення, карта гадюки, дволикість, несподівані удари та атаки, король бубновий, карта сильного чоловіка. Ну, я бачу, що захист сильніший, ніж це було в 22-му році. Але це не означає, що не буде бомбардувань і спроб атак, оточення, тюрма, от, отчаяння. Погані карти. Тут гадюка, тут бідність, розорення, можливі удари по інфраструктурі. Погані карти, дуже погані, тому жителі Сумської області, частково Чернігівської, там, де ближче до кордонів, думайте, хто мене дивиться, і вирішуйте для себе, що вам робити далі. Я вам картину ситуації показав, що мені карти показали, не дуже хороша картина. Наступ може бути. І, скоріше за все, і спроба буде. Спроба. Я не думаю, що вона буде прямо успішною, але спроба буде. І від цієї спроби можуть теж постраждати люди, багато людей. Так що бережіть себе. І карта купця, от я вже склав карти, але зараз знайду. Ось карта купця, яку я витягнув. Це дальня дорога, можливо, варто евакуюватися все-таки на певний період часу. Бережіть себе, мирного неба всім над головою бажаю. До нових зустрічей.